Годна, не годна, але мушу, ти що, що зробити? Позамітало. Основне, аби не заслабнути, бо не може ні швидка приїхати, ні з нічого. Основне здоров'я. А це перебудемо якось. Пенсію привезли, субсидію, та й, та й так помалу є, магазин є недалеко.
Вчора весь день, позавчора весь день. Це вже четвертий день сьогодні, без перестанку.
Як зашвидко намітає знову.
За один вже не можеш, там вже машини стоять.
У ці сніги я навіть не хочу пхати.
Угу. А як люди будуть без вас?
Да. Та там є ще, крім мене, три автобуси їдуть. Що. Може, вони їдуть. Ну, а люди видять, яка негода, ну то куди сі пхати?